Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас таке запитання. Що хоче вам сказати коханий новий знайомий? І будемо дивитися, що вам хоч... що він хоче вам сказати. Коханий ваш, з яким ви вже давно разом, або ваш новий знайомий. Бачите, колокола дзвонять у церкві. Комусь, можливо, хоче запропонувати руку і серце. Ну, зараз подивимося. Ви знаєте, от відверто скажу, я як чула дзвони, так хотіла і виключити, а потім думаю, а це предзнаменування. Ось, невже дванадцята година у нас вже? Ні, не дванадцята, а чого дзвонить? Значить, щось там сталося. Гаразд. І так, перша, друга і третя позиція. Вибирайте свою позицію. І ми будемо дивитися, якщо це ваш коханий або новий ваш знайомий. І так, перша позиція ми беремо. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу, а я продовжу. І так, що він вам хоче сказати? Ви знаєте, тут щось серйозне, хоче щось прояснити. Якщо це ваш коханий, ну, я не хочу сказати, що тут різка якась, тут не різка, тут просто прояснити ситуацію. Можливо, запитати, люби, не, любите, не любите його, чекаєте, не чекаєте. А можливо, скаже, не чекай мене. Ось таке може бути. Якщо це новий знайомий, ой-ой-ой, ой-ой-ой, дивіться. Угу. Ви знаєте, самі карти вже повискакували. Зараз будемо дивитися, що це таке. Хоче вам сказати, запропонувати руку та серце. Чого ви переживаєте? Не переживайте. Він хоче вам сказати, не переживай. Після перемоги одружимося. Якщо це так, да? Після перемоги. Не раніше. Угу. Хоче майбутнього з вами. Ось що він хоче сказати. Хоче бути з вами разом, хоче будувати з вами нове майбутнє, хоче одружитися, можливо. Ось. Ви знаєте, тут дійсно мужчина хоче, немає тут значення, чи а, він ваш коханий, чи просто новий знайомий. А, він, а, скоріше за все, скаже вам, чекаємо кінця перемоги, тобто чекаємо перемоги, а тоді зробить вам предложення. Я не здивуюсь, якщо зробить вам предложення. Да, да, якось так іде, мої чудові, якось так мені йде.
І так, друга позиція. Що хоче вам сказати коханий або новий знайомий? Тут якась, знаєте, трошки агресивно він настроєний. Але поведінка така, я скажу, дитяча, недоросла поведінка. Зараз будемо дивитися, що він вам хоче сказати. А, дивіться, зараз вам скажу, що він вам хоче сказати. Хоче сказати, щоб ви його не чекали. І що можете шукати собі когось іншого. На жаль, мені аж тяжко стало, якщо чесно. Але, знаєте, що я вам скажу? Він вас буде просити почати новий, новий початок з кимось іншим. Скаже вам, не чекай мене. Це якщо м- зараз війна ще йде. Тому що, можливо, що хтось дивиться і через рік, через два, коли вже війни нема. Тоді а, він просто когось іншого собі знайшов. Розумієте? Тільки в тому випадку, якщо зараз не війна, якщо він не на війні. Якщо він воює, то він хоче, щоб ви просто ну, не чекали на нього. А якщо він не на війні, у нього хтось є інший. Ось так, щоб ви це розуміли, розрізняли. Якщо він воює, він хоче просто, щоб ви його не чекали. А якщо він не на війні зараз, не має значення, який час зараз, то в нього є інша. Тут навіть, знаєте, так, різко буде з вами говорити. Різко говорити буде. І так, третя позиція у нас. Що хоче вам сказати коханий або новий знайомий. Хм, тут імператор вийшов, мої любі. Зараз подивимося. Зараз подивимося цього імператора. Хоче дітей від вас. Да. І одружитися хоче. І а, <laughs> хоче, ну, по-серйозному. Ви знаєте, тут може бути і пропозиція, тому що а, мир – це коло закрите. Це, знаєте, це як обручку одіти на палець, щоб ви розуміли. Можливо, у вас свої діти. Можливо, він був одружений, у нього свої діти. Він хоче мати з вами дітей. Якщо у вас ще є цей а, дитородний вік, як би це сказати, одружитися, а, разом зійтися, а, новий м, як би це сказати, серйозно. Він хоче серйозних відносин. Він так рішив, і, до речі, він дуже підходяща пара вам, щоб ви розуміли. Дуже підходяща. Він вашого рівню, вашого гатунку, як ще можна так сказати. Ось, це ваша людина, який хоче новий початок в своєму житті, хоче саме з вами, він не хоче нікого. Е, якщо у вас діти, в нього діти, у вас внуки, в нього внуки, е, все докупи, хоче мирно жити з вами і тому подібне. Тут людина дуже-дуже серйозна. Можливо, він навіть, якщо я інтуїтивно зараз ось так правильно відчуваю, він, можливо, навіть не вміє свої почуття висказати. А ви, можливо, до цих пір навіть толком і не знали, ось тому що я тут бачу, ви, може, і не підозрювали, що він вас любить, тому що він про це не говорить. Він більш серйозна, знаєте, така більш, як от не знаю чому, ніби Залужний. Розумієте, така серйозна людина. Ось. І сирени в нас. У нас все зараз. Ну, цирк. І церква, і сирени. Я вибачаюсь, що так вийшло. Не лякайтеся, у нас таке буває. Значить, десь на автобані аварія, а може десь пожежа. І тут ще щось під дверима у мене сусіди щось. Ви бачите, стопроцентово людина а, вам запропонує руку і серце. Тут все у вас, знаєте, мені це нагадалось, я не хочу закінчувати розмову, хочу вам дещо сказати. У німців є а, така приказка: Різдво, Пасха, Великдень, все в один день. Ось так і у вас буде. У вас буде величезне свято, радість. Людина вас хоче і нікого іншого. Він, він стопроцентово знає це. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. Ось. І все є Україна. Бажаю вам кохання, любові, мирної ночі. Все буде добре, мої дорогенькі. Вірте у ваше щастя. Ви теж можете бути щасливою. Люблю, цілую, обнімаю.